Ну, я не буду лукавити, мені подобається ваша косметика. <laughs> Я дуже ретельно підходжу до вибору домашнього уходу. Я не балуюсь з кислотами, тому що ну, моя шкіра їх погано переносить.
Мгм.
А з процедур я не роблю ін'єкцій ніяких, е, надаю перевагу е, апаратним методикам, е, безголковому ер еф-ліфтингу, безголковому смасу.
Мгм. Мгм.
Плюс я дуже сильно е, помічаю ефект і довіряю е, остеопатичній естетиці, остеопатичній роботі з обличчям, з шиєю, з осанкою, з, зі скелетом, з тазовим дном, зі стопами.
М.
Ну, тобто це вибудова, це біомеханіка, ти нікуди від неї не дінешся.
О, це прям класно. Мгм.
Якщо десь щось порушено і пішло вліво, то е, весь хребет буде рятувати тебе і тримати тебе в балансі, але це все відбивається на обличчі.
Мгм. Мгм.
Лімфатична система – це важливо. Ну, це набряки, це якісь висипання, це важливо.
Мгм. Мгм.
Остеопатична допомога собі і спостерігання за тим, чи рівна в тебе шия, чи не росте там горбик, чи не вивалюється живіт там.
Да, да, да.
Ну, тобто за цим всім я спостерігаю.
За поставою, да?
Да.
Спорт.
Не фанатично, я можу вдома покататися на ролі, можу розстелити коврик, там трошки поробити пілатес.
Ти так для себе, для так. Мгм. Мгм.
Ще є така зараз в мене гормональна йога ввійшла в моє життя. Це дуже легкі вправи, які запускають роботу лімфовузлів і суставів.
Мгм. Мгм.
Я оце не про навантаження. Ну, не моя тема, не, не моя.
О, клас.
М-м. Тому пілатес, така йога. І мені насправді, ну, вистачає. Я думаю почати бігати, але щось дуже довго <laughs> думаю.
<laughs>
Щось ніяк не почну.